Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист 88. Що є справжня невідмірність? Як її досягти? У Господі Ісусі сердечно люба сестро. Ти запитуєш, що є справжня християнська невідмірність, як сказано в Іоанна 17 розділі і 18. І як найкращим чином її досягти? Важливе і високе питання, про відповіді на яке і святі на силу підбирали б слова, а тим паче я, пізно ввечері і в поспіху. Іноді під невідмірністю розуміють відсторонення нашої любові від усього створеного. Але, суворо кажучи, вона є незачіпленість духу радощами або смутком, страхами або сподіваннями, бажаністю або байдужістю і так далі. У всіх речах і подіях, добрих або поганих, тілесних або душевних, які не співвідносяться безпосередньо з Богом. Робить наш дух здатним до прийняття Бога і його безпосередніх діянь, коли Бог робить з нами і в нас те, що йому угодно. І в основі своєї вона є саме те, що духовні письменники називають ще врученням себе Богові, цілковитим віренням себе йому, або також убогістю духа. Матфія, 5 розділ, 3 вірш. Я спеціально підкреслюю, що йдеться про непорушність духу, бо тільки дух, основа і вища частина нашої істоти, може тут, на землі, досягти цього. Душа ж, почуття і розум не можуть не зачіпатися усім, що відбувається з нами і навколо нас.
Та багато в чому вони і повинні це робити. Жаліслива сприйнятливість і чуйність душі є чеснотою. Наприклад, ангели Божі радіють і за одного грішника, що кається. І ми можемо і повинні бути налаштовані так само. Ісус плакав про грішних і нерозумних людей, без усякого применшення своєї невідмірності. І нам належить засмучуватися за свої гріхи та жалкувати за немочі ближніх. Ми повинні, як щодо самих себе, так і щодо інших, боятися будь-якого зла і гріха, і того, що невгодне Богові, і бажати усякого блага, і покладати його в Господі. Ми зобов'язані любити чад Божих і всіх людей, але тільки коли істинна невідмірність утверджується в нас, тоді пов'язані з усім вищесказаним любов, надія, страх, смуток, радість тощо зупиняються ніби в притворі храму, тобто в нашій душевній людині. Вони не проникають в дух. Вони не діють на християнина так, як на інших людей. Вони не переходять тієї міри, коли людина внутрішньо заплутується в них і надмірно втягується в них. Вони не заповнюють нас нав'язливими образами і не перешкоджають духу вільно приліплятися до Господа і залишити все інше зовні, якщо тільки немає іншої волі Божої. Однак, поки душа і дух не розділені, до Євреїв 4:12, людина не в змозі зрозуміти цю Христову невідмірність. Цього не може статися без умирання, Колосянам 3:3.
Також одним це дається легше, іншим важче. Я мушу тобі сказати, дорога сестро, що наскільки я тебе знаю, ти розумієш це ще не цілком. Ти думаєш, що така невідмірність є самодосяжною річчю, що досягається своїми зусиллями. Але це зовсім не так. Тільки сам Господь повинен дати духу скільки-небудь достовірне пізнання і куштування себе. І лише коли це вище і єдине благо владно приверне дух і всі сили його сприйняття до себе, тоді християнин глибоко не зачіпається нічим іншим, хіба що тільки за Богом визначеним порядком і порядком. Тож він може бути засмученим, але водночас завжди радіти. І так далі. І таке інше. Тепер, як прийти до цієї невідмирності? Відповідь. Відкиданням своєї самості. Як сказано в Марка в 8 розділі 34-37, Луки 14-26, Луки 17-33. Молитвою. Матфія 26-41, Луки 18-1, 1 Солунянам 5-17. І дозволом діяти Богові. 1 Іоанна 2-20, 27, Галатам 2-20. Через самовідречення твоя воля і сердечні прихильності відсторонюються від усього, що може захопити і полонити тебе. Через молитву або всередину збирання ти відрікаєшся від занепалої чуттєвості і навикаєш жити в дусі, і наближаєшся до Бога, який один породжує в нас прагнення до небесного і все добре.
Коли ж ти даси Богові діяти в собі і поводитися собою, як йому завгодно, у зовнішньому і внутрішньому, тоді він напоумить тебе, відведе від земних речей, розпне, вб'є, оживить. Перше Царств 2.6. І вознесе тебе, можливо. Можливо, за допомогою скорбот, немочі і того, що все земне принесе тобі страждання, до незачіплюваності духу або до невідмирності. Та так, що ти сама не будеш багато й думати про те. Тому мужайся. Іоанна 16:33. Дороге моє дитя, і не хвилюйся ні про що. Філіппянам 4:6. Бо Господь любить тебе. Забудь себе і свої немочі, і дивись тільки на того, у кого всяке дарування добре і всякий дар досконалий. Якова 1:17. І хто сам є всеосяжне і сутнісне благо. Псалом 24, вірш 8. Сердечно вітаю тебе в любові Господа Ісуса, так само, як і мої домашні, і всі тутешні чада Божі. Настільки ж сердечно вітаю твоїх брата і сестру, яких я дуже люблю. Мушу закінчувати, вже пізно і сил немає. Твій одностайний у Христі побратим.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.